Усім привіт! В ефірі Арена. Сьогодні на нас чекає цікава розмова.
У нас в гостях відомі популярні хмельницькі блогери Каріна і Даня.
Даня Боднар. Щомісяця новий образ. Не кожен так зможе. Його фішка – виділятися з натовпу. Блогер, який займається ес ем ем та любить фарбувати волосся. Улюблена фраза «Я не я без оверсайз».
Каріна Пенкаль – красуня, яка ніколи не сидить на місці. Постійно подорожує, живе на три міста, вчиться на актрису, займається музикою, бере від життя максимум. Шановні наші гості, привітайтеся з глядачами та розкажіть, як ваші справи?
Усім привіт, дівчатка, наші справи супер. Дань, ти як, переживаєш?
Е, трішки так, якщо чесно.
<laughs> Я не переживаю, будемо сьогодні з вами спілкуватися, відповідати на ваші запитання, тому ми готові.
Наступне моє питання про перший день блогерства. Пригадайте, яким він був та що вас надихнуло тоді?
Даня, давай. <laughs>
Ой, насправді важко відповісти на це запитання, тому що це було вже дуже давно, але, мабуть, мене надихнуло те, що я можу бути медійним, і, в принципі, все. Ну, мабуть, це єдине що. А тебе, Каріш?
Ну, в мене було такого першого дня блогерства. Взагалі, з вісьми років в мене така була тяга до камери, до зйомок. Я почала з Ютубу, почала знімати якісь такі звичайні відео на одну хвилинку. І так покроково, покроково, зараз мені сімнадцять, і така соцмережа, з якою я дуже добре розвиваюсь та заробляю кошти, це Instagram. А надихнуло, напевно, також, що я хотіла бути весь час медійною, постійно, щоб йшла така от по вулицях, мене впізнавали. І так і сталося, тому ось так.
Каріша і Даня, розкажіть нам, як почати свій блог в Instagram.
Ну, по-перше, це потрібно відчувати, потрібно хотіти цим займатися. Я рахую, що не кожен може бути блогером, не кожен може бути лідером думок і не кожен може бути цікавий.
Давай тепер я. Як почати свій блог? Напевно, що найважче це взагалі почати і почати робити щось.
Ну так.
А взагалі, ну, я дала би вам таку рекомендацію, хто хоче почати, це оформити свою сторінку. І, напевно, що одне з найважчих – це записати своє перше розмовне сторіс. Це прям таке от hard level, але якщо ви почнете, з кожним кроком ви будете все краще і краще. Якщо ви почнете і справді будете цим горіти, цього хотіти, і вже там через будете розуміти, що через рік у вас будуть такі от результати, і будете йти до них, то у вас все вийде. Головне, починайте.
Пригадайте ці моменти, коли було дуже важко і хотілося все кинути.
Напевно, що в мене, коли був хейт, коли мене однокласники так трошечки недолюблювали через мій блог, і мені хотілося кинути, але мої батьки мене дуже так мотивували і давали мотивацію для того, щоб продовжувати знімати, і я їм дуже вдячна за це, що я не кинула руки, не опус-, не опустила і продовжила цю, розвиватися в цій сфері, і зараз е, маю хороші, класні результати.
А на рахунок мене, м, мій шлях бор- блогерства розпочався ще у шкільні часи, тому, звісно, що було дуже багато хейту зі сторони однокласників, це база. А, і, б- до речі, на рахунок, якщо тебе рідні підтримували, то мене спершу не розуміли і навіть казали, аби я не вів, аби, ну, постійно там могли, могли посваритися, якщо родичі там щось батькам наговорили, але зараз вже все по-інакшому.
А можете пригадати якусь історію, яка надихнула вас знімати блог?
Я пам'ятаю, коли, м, я дивився інших блогерів, і вони розповідали: "Ой, я йшов по центрі міста, мене там впізнали, зі мною сфотографувалися". І я такий: "Блін, я також так хочу".
І я так хочу. <laughs>
Це о-, о-, одні із перших думок, мабуть.
Да, я завжди хотіла доказати в першу чергу собі, що я можу надихати людей інших. І коли я от погоджуюся з Данею, також дуже сильно хотіла, щоб мене впізнавали на вулицях рідного міста. І знаєте, цей момент, коли ти гуляєш з однокласниками, а до тебе підход-, підходять дівчатка і кажуть, можна сфотографуватися, то це, знаєте, таке максимально приємно, тому що, блін, однокласники побачили і все. <laughs> Тому мене надихало мої результати, мої маленькі такі е, успіхи, і ось зараз е, вже надихаю сама себе <laughs> своїми також результатами.
Як ваші рідні ставились до блогу та чи підтримували вас?
Як я й казав, на початку не зовсім, на початку вони цього не розуміли, але за, але трішки пізніше, е, вони десь, напевно, через рік, вони почали мене підтримувати, е, допомагати фінансово, давати якісь поради. Ем, коли я їм розповідав про якийсь негатив, про якийсь хейт, вони мені говорили про те, що ну, підтримували мене, якщо коротко. Тому якось так. Мене мама, батько, сестра, вони мене підтримують, а мої родичі – то зовсім інша історія. Е, е, родичі, ну, та.
Це родичі. <laughs> Е, в мене батьки дуже розуміючі, і з вісьми років вони мене дуже підтримували, знімалися в моїх всіх таких скажених, скажімо так, відео, таких ідеях. Е, дуже їм вдячна за те, що вони мене завжди надихали, як я вже говорила, мотивували знімати далі. І вони реально також підтримували мене і морально, і фінансово, і я їм дуже-дуже вдячна, тому що без них я би ну, набагато довше йшла до того, до чого я зараз маю. Ось так, батьки, я вас люблю. <laughs>
Питання, яке найбільше цікавить наших глядачів. Розкажіть покроково, як почати заробляти в Instagram.
На мою думку, е, заробляти в Instagram можна навіть з триста підписників, з тисячі підписників, там з, та з будь-якої цифри. А, і ще, звичайно, що дуже важливо, чим саме ви займаєтесь. Якщо ви, звісно, як блогер, то м- що б вам такого порадити?
Зробити cooperation, якщо у вас вже є якась кількість підписників, де вам будуть писати рекламодавці за рекламу.
Ну, звісно. А також можна навіть знімати безкоштовну рекламу, аби люди просто бачили ваше портфоліо.
Так.
Ось.
Ну, та, портфоліо, от як я починала, скажу мій такий шлях коротко. А, я починала на бартерних умовах взагалі зі всіма, з тим самим костюмчиком, я не пам'ятаю, чи мені дали якісь цукерки, чи то заплатили, але все одно все, от мені давали костюм, я його відзнімала, в себе в профілі виставляла, якась там доставка піци, це все теж так багато-багато знімала, потім почали мені ще й доплачувати гроші. Зараз, ну, так само все з доплатою, але от для тих, хто тільки починає, то на бартерних умовах йти собі знімати, там вам, наприклад, дають одну піцу там, або один, одні роли, ви це все відзнімуєте, і потім вже на наступні через п'ять співпраць, наприклад, вже будуть вам доплачувати якусь мінімальну суму, там двісті-триста гривень, але це вже буде на платній основі співпраці.
А давайте трішки поговоримо про монетизацію. Яке було ваше перше замовлення та що ви рекламували?
У мене це була, знаєте, така, я навіть не знаю, як пояснити, паста для того, щоб підошву відбілювати. <laughs> Ось. Ось, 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 так, ось, ось така в мене була реклама. Я тоді прям так старався, я так старався записати ту рекламу.
Скільки часу ти записував?
Ой, мені здається, півдня.
<laughs> Базано.
<laughs> Мені все не подобалося, все перезнімав. Це була моя перша реклама, і насправді я дуже хвилювався.
Угу. Який результат? Хороший? <laughs> Багато людей?
Я, я, я не пам'ятаю, чесно, <laughs> взагалі.
А в мене моя перша реклама — це був спортивний костюмчик. Боже, пам'ятаю, я знімала цю рекламу з мамою десь тако години три-чотири. В мене були сльози. Мама була зла. Але горе пополам ми її <laughs> зняли, змогли. Але це було реально, ну, тако важко. Я пам'ятаю, ціна цього костюмчика була щось близько сімсот гривень, і я тоді, боже, мені подарували цей костюм безкоштовно. Чи там якісь гроші заплатила, я така йшла просто вже змотивована. Це мені було п'ятнадцять років. А зараз на постійній основі в мене такі реклами, і я знімаю їх набагато швидше, ніж чотири години і без сліз.
А поділіться секретом, як втримати підписників, щоб вони не відписувалися.
Мені здається, що завжди треба бути якимось цікавим, а щось таке робити, що не робить ніхто, якісь інфоприводи. Як ти скажеш?
Ам, на мою думку, а ти цікавий.
На мою думку. <laughs>
На мою думку, ти можеш тримати аудиторію тоді, коли ти цікавий. Люди дуже полюбляють дивитися на щось таке цікаве, на стосунки, на гроші і тому подібного. Всі ми прекрасно знаємо, які теми для людей є цікавими.
Так.
Тому якось так. Якщо навіть згадувати минулі роки, е, то там було все зовсім по-інакшому.
Та, стосунки, розлучення, ці інтриги, вони завжди, так, знаєте, тримають підписників до останнього, вони дивляться, їм цікаво, тому треба щось придумовувати те, що не роблять ніхто, або от в вашому блозі такого не було. Наприклад, стосунки в мене з'явилися, та, то все, боже, підписники там вже думають, все, скоро заміж виходить, але <laughs> там в мене стосунків немає. Ну, коротше, це такі теми, які реально можна класно піднімати, і статистика злітає вгору.
І, Каріш, ще хочу додати, насправді, ну, насправді воно так і є. Типу, якщо навіть проаналізувати людей, про яких говорять, то зверніть увагу, чому про них говорять, чому вони медійні. Тому і так.
Правильно сказав, так.
Даня, ти маєш дуже яскравий вигляд, та прикрас у тебе набагато більше, аніж в Каріни. Як до цього ставляться оточуючі?
У мене завжди був булінг, е, за мій зовнішній вигляд. Але, якщо чесно, я вже просто, не знаю, змирився з цим. І цей булінг, він абсолютно зі всіх сторін. І однокласники, і просто якісь незнайомі мені люди, е, хейтери, <laughs> і, звісно, що родичі. Це також. Але просто потрібно зрозуміти, що, блін, ти живеш це життя один-єдиний раз, то що, не можеш вже, блін, ти каблучки одягнути, не можеш вдягнутися, як ти хочеш, не можеш волосся пофарбувати в синій, чи що. Тому я просто не знаю, я забив на думку інших.
До речі, хочу додати, а от як втримати підписників до цього питання, от Даня, скільки я його знаю, він постійно змінюється. Взяти Даню два-три роки тому, він абсолютно інший. Зараз це також інший Даня, і от це теж як, до речі, лайфхак, порада, змінювати свою зовнішність, і так людям буде ще цікавіше за вами стежити. Ну, там, то Даня вже отакий, то такий, то такий. Ну, коротше, це цікавий такий інсайт, який я вам теж пораджу. Пораджу.
До, до речі, до речі, раптом не знали, але <laughs> я ще буквально два місяці назад був, був з отаким волоссям.
І блондином.
Блондином.
Тому ось так, і він так втрим-, втримує своїх підписників.
Ну, але мені це також дуже подобається постійно змінюватися. <laughs>
Ну, та живемо життя один раз.
Так.
А давайте поговоримо про Instagram. Яким він був два-три роки тому і зараз.
М.
Абсолютно різні інстаграми.
Абсолютно.
От якщо взяти, наприклад, двадцятий двадцять перший рік, то в інстаграмі розвинутись було максимально легко. Ти виставиш якийсь пост, він залетить і все, в тебе плюс три тисячі, чотири тисячі нових класних органічних підписників. Зараз максимально важко, тому що дуже багато різних блогерів, інфлюенсерів, і всі хочуть себе показати, якось проявити себе. І от, на мою думку, зараз здивувати аудиторію практично нереально, тому що вже робили все, що хочете. І зовнішність змінювали всі, і там і щось з машинами робили, і, ну, коротше, дуже багато всього. І зараз, щоб здивувати, ну, це прям треба дуже-дуже постаратися.
Ще додам, а, на мою думку, раніше Instagram на тебе був такий, що на тебе могли просто підписатися через те, що у тебе був гарний профіль. А зараз це не так працює. Зараз на це не звертають увагу. Знову ж таки, підписуються і загалом говорять про тебе, коли ти щось таке прям цікавеньке робиш. Е, щось, як то кажуть, хайпове. Звісно, що TikTok, там, е, він загалом він краще просуває. Не знаю. Але в мене з TikTok не дуже виходить. У мене все ж таки краще в Instagram виходить просуватися. В кого як.
Даня, Каріна, і на сам кінець ваші побажання нашим глядачам.
Кожен, хто нас сьогодні дивився, хочу вам побажати успіху в будь-якій сфері, яку ви починаєте. Якщо про Instagram говорити, то не зупиняйтеся, обов'язково рано чи пізно ви досягнете своїх результатів. Е, ну, це працює, напевно, що в всіх сферах с-, життя. Ніколи не зупиняйтеся, йдіть до своєї цілі. Е, і, і Даня, <laughs> давай, скажи щось.
Так, в першу чергу хочу побажати вам всім миру. <laughs> Звісно, що як же ж без цього, бляха-муха. І було, ну, якщо вам було цікаво нас слухати, якщо ви, м, почули для се-, для себе щось нове, е, ми дуже раді.
Так, дякую вам за перегляд.
<laughs> Та, а, надіюсь, вам наші поради загалом були цікаві і загалом послухати нас було цікаво.
Та, пишіть в коментарях і до нових зустрічей!
Це була цікава розмова та неймовірні гості, у яких є чому повчитися усім нам.
Друзі, щось ми заговорились, а вже час прощатись.
І, до речі, уже готується нова програма, гостями якої стали хмельницькі спортсмени. До зустрічі!